Екоготель на Кінбурнській косі для сепарші. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine. Було на Кінбурні дві хати, а стало дві єврохати. В будинках з'явилась вода, каналізація, мансардний поверх, додаткові кімнати, підлога, стеля. Майже столітні будинки, стіни яких зроблені з очерету та глини, були укріплені для монтажу важкої очеретяної покрівлі. На момент мого приїзду все було позитивно. А вже за місяць, коли мова дійшла про оплату очеретяної покрівлі, нам замість коштів прилетів позов на предмет незаконного присвоєння коштів. Трубку Єлена вже не брала. Проте почалось повномасштабне вторгнення, і вона заговорила в Instagram.
Ну, я надеюсь, что это последний праздник незалежности. Это Украина убила всех этих людей.
Ось так виглядав будинок влітку 22-го року. Як ви вважаєте, подарувати Єлені 500 тисяч? Пишіть в коменти, підписуйтесь, наступна історія незабаром.